Вітаю вас, брати та сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ми зараз знаходимося в селі Калинівка Одеського району біля дому молитви євангельських християн-баптистів. Мене звуть Василь Галушко, я є пастор церкви селища Доброслав Нове Життя та церкви села Калинівка Дім молитви. Знімаємо вже третє відео, щоб показати вам, що було зроблено і що ще потрібно зробити тут, в домі молитви, щоб відновити його для служіння на цьому місці. Зовні нічого не було ще зроблено, крім того, що <clears throat> поміняли двері і зробили тимчасовий ганочок. Всередині обшили гіпсокартоном стіни і стелю, зробили електрику, встановили розетки, підготували приміщення для того, щоб провести малярні роботи. На сьогоднішній день <clears throat> тут раз в місяць відбувається служіння. Приходить близько 50 душ, лише дорослих, не рахуючи дітей. Потрібно поміняти ще вікна. Ось одне, два вікна в домі молитви. Також потрібно доробити, дошити. Ось, будь ласка, можна бачити, це приміщення для недільної школи. Ще теж не все дороблено. Також потребуємо ще ресурсів на завершення внутрішніх робіт в домі молитви. Ось з цього приміщення ми плануємо зробити туалет, зробити санвузол. Будь ласка. Сюди було проведено воду, можна бачити трубу. Зроблено вже каналізацію. Будь ласка, можна бачити це. Потрібно зробити ще обштукатурити, також поміняти двері. Будь ласка, можете бачити. Зробити підлогу, залити бетоном, перестінки. Ну, в общем, довести до ладу туалет, щоб можна було ним користуватися. Було придбано цемент 1,5 тони. Це ще залишки для того, щоб далі продовжувати. Також було куплено 10 тонн піску.
Ось, будь ласка, можна бачити, це те, що залишилось. Ось такі роботи було проведено і ще потрібно провести. Роботи ще багато. Люди вже йдуть і мають бажання приходити частіше. І тому є на серці бажання все-таки доробити. Ми віримо, що ми зможемо все-таки з вашою підтримкою і Божою допомогою. І тому просимо, щоб ви продовжували молитися. Якщо є можливість, підтримуйте фінансово, щоб ми могли довершити ці роботи по відновленню дому молитви і відновити служіння на цьому місці. І тому нехай Бог вас всіх рясно благословить, всіх тих, хто підтримував нас і приймав участь.